І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди двадцятий сезон, двадцять п'ята серія, вкрадені е, артефакти, частина два, і ми розпочнемо.
Тож, Люцифер, коли ми буду вже діяти? Почекай, нам треба швидше по- просто ще почекати. Почекати! Нам треба якось перемогти. Робот тобі сказав. Ми забрали ті артефакти. І як ти можеш забрати ті артефакти, як ти просто не знаєш? Знаю.
А от я думаю,
Як ви можете отримати ці артефакти, бос?
Як я, по-твоєму, отримати їх получити, а?
Робот. Ну, є одна пропозиція. Потрібно взяти робота.
І нащо мені робот? Щоб потім цей проблюплеєр розбив?
Моя пропозиція вибирати робота і потім поліплеєр розбив.
Ти досі забув, що його суперформа є ще багато інших форм. Хм, яка тупість. Ні, почекай.
Моя пропозиція яка може допомогти.
Яка ви може, як це може пропозиція мені допомогти? Е, Прямо ніяк.
Ну, як моя пропозиція?
О, тоді скажи, як ми тим його перемогти?
Взяти великого робота, поліплеєр вчити суперформу
Він потім того робота розбив, я все так і зрозумів.
і посійте. Він просто летів, бо його просто вдарило, коли його з нього сипали суперкристали.
Супер е, камні.
Там
А, все. Добре, мені зараз його тільки не тим не знайти. Добрий план, робот. Я бачу, що ти не тупий, як я думав, з пе- самого початку.
Астрид. Так. Ти як думаєш, нападе сьогодні Problueplayer чи як? Я не знаю. А. Я дай мені подумати. Так, нападе. Це буде катастрофа. Як це може бути катастрофа, як цей Problueplayer так слабий? Потім побачиш. М? Це що? Там хтось є. Ти? Та як і я так і знав. Активація суперформи.
М?
Ну все. А, а, я, не... Я що, не в супер... А, я що, не в суперформі? Де мої артефакти?
Я їх забрав. Ти такий тупий, е, Problueplayer. Ти думаєш, що просто завжди зможе так вигравати нас.
Тебе.
Яка вже різниця? Мені так було ці просто потрібні цей артефакт.
Постій!
Ну що, втратив артефакти? Е, один артефакт. Хм. Могли суперформи, то може актувати інші форми. Дарк форму, інші форми. А що над е, акватичної форми? М, Та, ти правий. Ми що над їх?
Можна, але суперформа не посильніша. Як його ще є суперформа, він може тільки перемогти.
Та, ти правда.
Я про те і кажу, що ти він забрав ті артефакти, які були потрібні.
А що над супер е, камня?
М, Не знаю.
Чого не знаєш?
Я не знаю, де ти його, напевно, згубив.
Це чого?
На посохі того немає, то суперкамня.
Це означає тільки о- це означає тільки одне, що я.
Ти слабий.
Я слабий. І що мені робити?
Шукати інші варіанти. Акватична форма тобі ніяк не поможе, тому що суперформа це саме сильний.
А, е, тобто суперка, супер, супер, е, павер форма е, сильна.
Але ти цей артефакт загубив,
Значить, будемо шукати.
Але ти розумієш, що як, е, то це дуже небезпечно до села.
Чим?
Що як він буде дуже сильним, він зможе нападати, а ти тим нічого не зможеш зробити, і команди тим більше.
А, так, я безсильний. Що зробити? Мені треба щось зробити з цим, тільки що? Вам був проблема бачення. Всім goodbye!